Зазвичай зірки приїжджають в Україну всі по лінії О О Н, як посли доброї волі. Тут треба не упустити таке. Вона приїхала на запрошення неурядової організації, яка називається Legacy of War Foundation. Це дуже-дуже цікава організація. Її заснував дуже відомий фотограф Джайлз Дьюлі. Він колись знімав зірок шоу-бізнесу, але у нього такий є, ну, поклик до суспільних справ, і він завжди опікувався якимись суспільними проектами. І от цей Джайлз Дьюлі в дві тисячі одинадцятому році поїхав в Афганістан, знімати Афганістан, був з патрулем американських солдатів, наступив на міну, йому відірвало обидві ноги і руку.
Мгм. Ну що?
Він ледь вигріб, він ди-, ди-, ну, дивом просто вижив. І після того, як він оклигав, він присвятив себе справам суто гуманітарним і боротьбі за цивільне населення в умовах, в умовах війни. І ось ця організація, очолювана такою легендарною особистістю, привезла Анджеліну Джолі. Ну, ясно, що це приватна ініціатива, це ніхто не командував, це не був їх обов'язок, це був поклик серця. І тому четверта, ще одна така от важлива деталь цього візиту, що це не через те, що треба, а через те, що є поклик серця. І це робить цей візит особливим.